Навчальні заклади готують до морозів. Київ завершує пілотний проєкт з термосанації 11 дитсадків та однієї школи. Підвищити температуру в них планують за рахунок утеплення фасаду та покрівлі, заміни вікон і вхідних дверей, а також реконструкції систем опалення та вентиляції. Як просувається процес реалізації проєкту, перевірила заступник голови КМДА Ганна Старостенко. За її словами, всі об'єкти для термосанації були обрані за результатами проведеного енергоаудиту всіх навчальних закладів міста.
Головне завдання цього проекту – це підвищити тепло і теплоефективність приміщень наших освітніх навчальних закладів. І ми виявили 12, які знаходяться в найгіршому стані, де найбільше ми втрачаємо тепла. Зокрема, в цьому дитячому садку і ще рік тому в такий час була температура 11-12 градусів.
Закінчити капітальне утеплення планують вже до 9 листопада. На реалізацію проекту виділено більше 100 мільйонів гривень. 30% з них бюджетні, ще 70 залучили за кредитною програмою «НЕФКО».